Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Діагноз, щоб поставити. Ми ж постійно намагаємося, навіть не тільки ми, а й західні наші партнери. От Ентоні Блінкен нещодавно сказав, що після вдалих результатів українського наступу Путін буде вимушений. Та він сказав, що, можливо, він сяде за стіл перемовин, розуміючи, що відбувається. Це Ентоні Блінкен припустив як такий американський дипломат. Ми теж маємо зі свого боку аналізувати, що там відбувається, не тільки на рівні пропаганди і якихось вкидів, а ще й там заяв того ж військового злочинця Путіна. Чи схоже на те, що він справді у перспективі буде до цього готовий?
Важко об'єктивно надавати таку інформацію, бо у мене <laughs> немає доступу до кремлівського найближчого оточення. Виходячи з того, що я бачу та аналізую, в переважній більшості з відкритих джерел, то дійсно в середовищі так званої російської еліти дуже стрімко збільшується кількість людей, які не задоволені тим, що відбувається в Росії, яким до біса потрібна ця війна, яким осточертів безпосередньо незмінний лідер Путін. І вони дійсно хотіли би якихось змін на краще, відміну санкцій, продовження торгівельних стосунків, заробляння коштів. Вони чудово усвідомлюють, що поки все це триває, путінська ця агресія ніяких на найближчу перспективу ознак на покращення немає і не буде. І, можливо, от ця еліта, яка готова вже до... Я, між іншим, ніколи ще не чув офіційно, але абсолютно не здивуюсь, якщо ми отримаємо якимось чином інформацію, колись, наприклад, да, що переговори між деякими представниками російської от, так, цієї еліти, вони почали відбуватись ще там з другого-третього дня початку вторгнення. І в цьому, ну, я фактично переконаний, що залаштункові переговори тривають. Бо одна сторона, наша сторона разом з нашими союзниками, шукають можливості примусити Путіна до капітуляції і повернення власних збройних сил. А оця російська сторона, вона зі свого боку шукає шляхи, яким чином можна повернути Росію до світової економіки і разом з тим не дати можливість Путіну втратити власне ліцо. І от в цьому контексті я абсолютно переконаний, що десь якось ці перемовини тривають. Але що стосується того, чи готовий він безпосередньо, не бачу цього. Не бачу, і більш того, от його оцей гарячечний бред, який він ніс і під час зустрічі в Кремлі, і під час виступу в Петербурзі, він мене переконує в тому, що ця людина, вона продовжує жити в якійсь своїй оболонці, такій інформаційній бульбашці, і ну, вона реально не володіє ситуацією, не знає, що в реальному світі відбувається. Тому переживати. Я не думаю, що його бережуть, його холять, лелеють, і аби тільки папа не волновався.
А це не театр для нас, як ви гадаєте? От він дійсно живе в такій ізоляції?
Ні, не. Так.
Оця вся історія про папочки, які йому приносять, так?
Так, абсолютно. Ну,
Ця історія, коли йому минулого тижня принесли погані новини, він почав їх заперечувати, це все правда, так?
да, абсолютно правда. Більш того, я абсолютно, ну, готовий це підтвердити, навіть ґрунтуючись на власному досвіді. Я, звісно, президентом не був, але працюючи на посаді на Луганщині, я теж отримував певні папочки, як це кажуть, да, від наших спецслужб з відповідними звітами та аналізом подій. Але разом з тим я постійно жив і в інтернеті, і в телевізійних каналах. А він цього не робить. І тому, звісна річ, так, він обмежений тією інформацією, яку йому надає його найближче оточення. Цей, між іншим, цей феномен з нашої, ну, з побутової точки зору, він доволі широко відомий в світі. Це переважна доля будь-яких тоталітарних авторитарних режимів, коли, врешті-решт, лідер, який хоче чути тільки добрі новини, йому і влаштовують таке інформаційне поле, аби його, не дай Боже, не роздратувати. І це, врешті-решт, призводить до абсолютно неадекватного сприйняття оточення.
Теперь официально плохая новость.
Кількість кораблів, вона ж постійно змінюється. Вони їх передислокують. Можу також зазначити, що вони не почуваються вже досить небезпечно в Севастополі, тому намагаються триматися від нього подалі. І
Безпечно ви мали на увазі?
безпечно не почуваються.
Угу. Угу.
І, відповідно, так само якісь кораблі заходять, якісь виходять. Це як сторожові кораблі, які відносяться до ФСБ Російської Федерації, які зазвичай охороняють якраз Керченську протоку, яку ви зараз показуєте, так і носії, які виходять в море. Зранку був один носій в Чорному морі, але вже розряджений. Це, скоріш за все, підводний човен, сумарний залп якого складає 4 ракети, і вночі він якраз їх і застосував, але безуспішно, завдячуючи силам оборони.
Угу. Це те, що по Одещині, так?
Так само,
Що на Одещину летіло вночі?
ну це, грубо кажучи, просто напрямок. Куди вони летіли, ми не можемо сказати напевно. Тим не менш, летіли в цьому напрямку, да, і були відповідно знищені. Так само в Середземному морі угрупування корабельне перебуває, там зараз теж один носій є. Це адмірал Горшков, який має на борту до 16 ракет. Відповідно, в Азовському морі зранку носіїв не було. Тому, в принципі, вони намагаються проводити всі свої планові заходи, такі як тренування, охорона акваторії, пунктів базування.
Угу.
Тим не менш, сказати, що якась активність у наших берегів зараз відбувається, ми не можемо.
А тренування, до речі, часто в них відбувається? Я щось давненько не чула про те, що вони тренуються в морі.
Ну, вони постійно ось ці заходи проводять, планові, знов-таки.
Угу.
І, до речі, саме під цим приводом вони зазвичай перекривають акваторію Чорного моря, унеможливлюючи нормальне цивільне судноплавство. Тобто вони перекривають якісь ділянки, вони досить великі, виписують так звані припи, це прибережне попередження про те, що на ці ділянки не можна заходити, що там не гарантується відповідна безпека. Ну і в такий спосіб фактично вони намагаються окупувати акваторію вже самого Чорного моря, ближче до наших берегів, що є, звісно, порушенням міжнародного права.
Угу. Ну, ми це все фіксуємо, так, а висновки, ну, які, ми ж не можемо ніяк на них повпливати, так, навіть якщо це порушення міжнародних якихось норм.
Ви знаєте, крейсер «Москва» теж вважав, що на нього ніяк не можуть повпливати. Повпливали.
Влучно, влучно. Ну, тоді бажаємо сили і успіхів нашим ВМС. У вас запитаю ще таке, яка ситуація з мінами, ось які там приносять же ж води з Каховської ГЕС в акваторію Чорного моря? Яка небезпека, оце мінна, маю на увазі, в морі для суден, зокрема?
Що стосується цивільних суден, для них небезпека залишається такою самою, як і раніше. Це якірні міни, які під час штормів зриває.
Угу.
Відповідно, ці міни дуже старі. Треба розуміти, що це міни виробництва 70-х, 80-х років, то вони старші <laughs> за більшість учасників цього процесу. І гарантувати якусь безпеку їх експлуатації не можуть навіть ті, хто їх там поставили. Тому так, ця небезпека, вона завжди лишається, завдячуючи в лапках російським окупантам. Що стосується наслідків терористичного акту, через який росіяни зруйнували Каховську ГЕС, то тут слід зазначити, що все, що знаходилося на узбережжі лівому річки Дніпро, все, що приготували росіяни в очікуванні контрнаступу Збройних сил України, звісно, течією зараз винесло в Чорне море. Не все, але дуже багато. І, відповідно, заборона на відвідування пляжів, вона ж не випадкова. Це не тому, що хтось хоче нам курортний сезон такий спосіб погіршити.
Угу.
Ні, заходити в воду зараз небезпечно, тому що ці міни, вони мають плавучість, деякі з них залишаються на дні, і ці міни вкрай небезпечні для життя і здоров'я. Вони вбивають людей, тому не слід їх порушувати, ці вимоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.